Яка чудова пора року зима, як красиво вкриває землю, дерева, кущі, сніжок. Усе навколо таке біле, чисте, святкове. Діти, а яка погода взимку? Так, холодна, морозна. Відгадайте загадку. Хто нам на віконній шибці візерунки малював, шлях твердий проклав на річці, кригою її скував, холодить, щоб ми злякались, не на жарти, а всерйоз. Певно, дітки, здогадались, що тріскучий це так, мороз. А як лагідно ми можемо його назвати? Так, морозець. Послухайте віршик «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А тепер повторюйте після мене. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці, малята! А тепер повторіть віршик разом з батьками.